Сьогодні мене посаджено на престіл первосвятителів нашої церкви. На тому престолі, на тому сидінні сиділи галицькі митрополити, може вже і минулого століття, але напевно митрополити ХХ століття. І тим ми заманіфестували тяглість життя нашої церкви, що ми продовжуємо отой світлий шлях в житті нашої церкви. Але з другої сторони, сьогоднішній день є в якийсь спосіб також початком чогось нового. І так, як воно звичайно буває, коли хтось новий вступає на престіл, цілком оправдане питання, що буде далі? Яка програма на майбутнє? І я почуваюся до обов'язку сьогодні накреслити оцю програму на майбутнє. Що найважніше у житті кожного з нас? Що найважніше, найдорожче у житті народу? Свята віра. Тому більше вже як 1000 років Господь Бог наш нарід обдарував даром святої віри. Обдарував його, і наш нарід радо цей дар прийняв. І свята віра Христова була отим елементом, який сформував наш нарід. Ми є нарід християнський. Ми є нарід, який живе згідно з приписом, з наукою Ісуса Христа. Наша культура є християнська. Коли глянемо, може, ближче минуле останнє ХХ століття, маємо прекрасний примір єпископів, священиків, духовенства, монахів, монахинь, мирян, які направду щиро старалися жити отим даром святої віри. Це багатство нашої церкви. Це найцінніше, що ми маємо. В минулому столітті, в столітті жахливих переворотів і переслідувань, цю віру зберігали навіть ціною життя. Ми маємо безліч мучеників і сповідників в рядах нашої церкви. І цей найцінніший, найдорожчий дар Божий ми мусимо зберегти. Ми дивимось на нашого Господа, придивляємось тому, що Він робить, прислухаємось до того, що Він каже, і від Нього вчимося. Вчимося, що то значить жити з віри.
Бо жити з віри – це значить, що так вживаючи слова старої, старинної приповідки, це значить хотіти того самого, що Ісус хоче, відкидати те саме, що відкидає Христос. Вміти не хотіти мститися – це є ознакою великої духовної сили. І тому я тверджу, що наш народ вийшов із цього горнила переслідувань народом віруючим. У тих, хто вірить, але може його віра, хоча сильна, але не просвічена. Не розуміють вони, чому і як пояснювати святу віру, заохочувати до її здійснювання, вказувати, як це робити, і давати їм принцип. А тих, хто в якийсь спосіб, через ті переслідування, що були, віддалився від церкви, віддалився від життя віри, але не стратив охоти. Їх дуже багато сьогодні в нашому народі. Якщо би ми подивились на себе, на своє довкілля, на цілий наш народ, на нашу державу, на нашу церкву очами Христа. Якби ми почали так діяти, як діяв Христос, то ті лиха, від яких ми сьогодні терпимо, ці лиха, які нас сьогодні тривожать, вони би перестали нам бути страшними, а навпаки, ми би росли. Наше життя ставало би нормальним. Наше життя ставало би таким, як Господь хоче, щоби воно було.
Ще другий наслідок життя у вірі, мені здається, це є подолання отого найбільшого лиха, яке сьогодні ще існує в нашому народі, поділу навіть між християнами. Чому він ще є? Його ж колись не було. За часів Володимира його не було, була одна церква. А сьогодні ми так розкололись. Може тому, що наша віра охолола. І якщо ми цю віру оживимо, якщо ми цю віру зробимо діяльною в нашому щоденному житті, у наших відносинах між католиками, між християнами і у відношенні навіть до інако думаючих і віруючих, так як зробив Ісус Христос. Як ми побачимо, так як Ісус Христос побачив, що отой Закхей, якого нарід хотів знищити, можна сказати, морально, якщо не фізично. Якщо б ми так, як Ісус Христос, подивились один на одного, як на тих, хто потребує підтримки. Я думаю, що якби така була у нас віра, то, напевно, і це велике лихо проминуло. Якщо ми, дорогі в Христі, почнемо направду з глибини серця той дар Божий, який зійшов на наш нарід тому більш як 1000 років. Як ми його приймемо, як ми його направду зробимо змістом нашого життя, тоді у нас буде надія.
Тоді ті всі тривоги, що сьогодні наше життя роблять таким трудним, вони не будуть нам уже страшні. Ми будемо людьми, які будуть йти у світ, несучи розв'язки. Розв'язки усіх проблем нашого життя. Така була б програма. Жити вірою, допомагати віруючим і невіруючим, щоб ми усі з'єдналися в тій вірі, щоб наш нарід, наша церква була тим великим одним в Ісусі Христі. Бо це не є моя особиста програма. Це є те, що ми одержали від наших предків. І ми хочемо це здійснювати сьогодні, в наших обставинах. І тим способом ми прославимо Бога, який дав нам цей дар.